Вітаю! Сьогодні буду сіяти ранню капусту в таку коробочку від торта. Вона така глибока. Я багато не буду, всього кілька насінин, десять чи п'ятнадцять штучок. Ґрунт у мене покупний. Посіяла, вкрила шаром землі і зволожила водою з фітоспорином. Вкрила плівкою. Поки зійде, то ставлю в тепле місце, а потім поставлю в трошки більш прохолодне. Хоч темно, але покажу, як виглядає моя люфа. Вона дуже підросла, але починає тягнутися до сонця, хоч і під лампами кожний вечір стоїть. А ще такий вигляд має батат. Маю вже замовлення на продаж. Кому цікаво, бронюйте саджанці, вони будуть в стаканчику посаджені, можу продати в Луцьку і в Боратині. Коли те велике коріння, то краще висадити в стаканчики, що я завтра і буду робити, тому що вже воно дуже велике. І міняти воду треба день через день, щоб не застоювалась. Це я вам забула сказати. Цей сорт трошки інший вигляд має, він якийсь такий, ну трошки тонший, ну, але думаю, що він виросте ще. Деякі сорти тільки проростають, деякі ще і досі не проросли. А це мій дельфініум, з ним щось дуже важко, деякі саджанці пропадають. От я покажу, чи йому зажарко. Можливо, хтось вже вирощував насіння, напишіть мені, будь ласка, як не загубити розсаду на ранніх термінах. А це перець, також трошки тягнеться, я потім буду досипати землі. Покажу, що я сіяла краспедію, вже пройшло трошки часу, ну тільки одна зійшла насінинка. Почекаю ще, можливо, зійдуть. Ось такий ще батат є, теж ще трошки маленький. Це також перець, він вже підріс трошки. А так виглядає суниця. Ну вона вже дуже підросла, прямо пішла в ріст, як тільки сонце пригріло. Це в нас недавно така гарна погода була до плюс дев'ять. Її скоро треба буде виносити в парник. А це лаванда. Отже, посвічу, щоб видно було, вже сходять на сонечку, видно сходи лаванди.
Треба чи ні?
Ну, ще дітки пеларгонії підростають. А тут, не знаю, чим вам видно, сходять колеуси. Так доволі непогано. Сходи є в обох сортів. Всім дякую за увагу. До завтра!